Тримала я годинник у руці. Цікавила його магічна сутність. Години обертав він у роки і відкривав секундами майбутність. Тихенько і невпинно крокував, старанно відраховуючи долю. З ким був роки, він добре пам'ятав та зупинявся, додаючи болю. Мені б тихенько час той зупинить десь на годину, а можливо, тиждень, і повернути у минулу мить та обійняти рідних без обмежень. Я маю цінувати плинний час і ввічливо відноситись до всього. Бо долею дарований Пегас несе в думках прямісінько до Бога.